Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці Дивіться масштаби, які це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. Трибіл 2025». Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок, що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну. І ясно закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі. Бо дивіться Італія. Всі, всі блін, боряться за український ринок.